Алло. Ну що, пірнаємо назустріч технологіям?
Давай.
Блін, наверное, дуже по-рекламному сказав, да?
Ну так, трошки було, але не страшно. О, ти мені маску взяв?
А чого я должен тобі брати маску? Може, тобі ще й чемодан взяти? Все за нього бери, все бери. Давай, попливли. Ой. Водичка хороша, йдеш?
Сам, сам.
Як думаєш, коли Анастасія узнає, що в неї вже нема пропуска?
Ну, не знаю. Ну, бачиш, в когось пропуска немає, забрали, а в когось торт з'їли в першій серії.
1-1.
1-1.
До речі, заціни, скільки тут скла.
Да, немов йдемо в аеропорт.
Хоч десь.
Чого ти постійно не пропускаєш нас? Це якийсь ужас. Я обходжу справа.
О, заціни, а тут уже ковролін.
Це хороший, це цей, бачиш, з вертикальними полосочками.
На ньому можна полежати.
Да, це такий якісний.
Але вертикально. Ой-ой-ой-ой, кутове скло.
Угу.
Кутове скло.
Я таке тільки в душі бачив.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Василь.
Дмитро.
Дуже приємно.
Раміль.
Дмитро, присаджуйтесь.
Та я пішки постою. Ні, ще разочок давай, давай.
Хлопці,
А ще раз, ще.
Ще, вибачте, зараз ритуали є свої.
мене звати Дмитро, я головний інженер в компанії «Kyivstar» з оптимізації радіомережі. Сьогодні в мене для вас дуже важливе завдання. Вам треба буде знайти прогалину в покритті 4G.
Угу. Прогалина в покритті 4G. Поки що практично нічого не зрозуміло.
Це місце, в якому сервіси надаються з нижчою якістю і можуть бути переривання сервісу.
Ага.
Ага, ще більше не зрозуміло, да?
Угу.
Вам допоможе наш інженер Володимир.
Угу.
В нього є спеціальний прилад, який дозволить вам швидко та якісно знайти цю прогалину, а також передати нам координати, щоб ми могли побудувати нову базову станцію і забезпечити якісне покриття.
Ага. Угу.
Фраза "передати координати" звучить трошки страшнувато.
Загалом знайти таку прогалину в місті Київ досить складно, але я вам дам невеличку підказку.
Угу.
Треба шукати за містом, на дорогах між населеними пунктами або серед лісових масивів.
Я чогось від людини в джинсовій сорочці не очікував, що буде легко.
<laughs> А це прям джинси?
Хебешечка.
Хебешечка. У
Я потрогаю?
Так, звичайно.
мене тільки одне питання залишилось.
Да.
В якому режимі прати його?
Для чого вам стільки олівців?
І хто їх точить? У вас є людина, яка точить їх? Може, я не влаштуюсь, я можу.
Ні, ми просто купуємо нові.
А,
От якщо поламається, ви викидаєте.
Да.
А є же ж девайс такий.
точилку. Ну це ж ніяк не співвідноситься з цими дирками, які нам треба знайти. Ну, ми тоді пішли.
Абсолютно.
Дуже дякую.
Ну, удачі вам.
Дякую.
Удачі вам.
Дякую.
Чекаю від вас звіту.
Якісь контакти на джинсову сорочку, будь ласка, якщо можна.
Про олівці. І якась фраза, з якої я ще маю вийти, але я її не придумав, тому просто вийду.
Так ти поняв? У нього муляжна сорочка джинсова. Тобто це не настояща джинсова, а муляжна.
Мені здається, що це ще й він сам розмалював її як джинси.
То дітям дав, щоб вони якраз окрашку.
Хороший асфальт теж. Вітаю.
Добрий день.
Привіт, хлопці.
Доброго.
Десь я вас бачу.
А ми там ходили, працювали у вас раніше, да?
Я Гладишев Володимир, старший інженер з оптимізації радіомережі.
О, клас.
Сьогодні треба трохи покататись, спробуємо знайти дірку в покритті.
Це легка робота, напевно, да? Якщо ні, то давайте.
Ну, складно знайти дірки в нашому покритті, але ми спробуємо.
Ага.
Дивіться, давай ти займешся сьогодні цим, бо ти і так вже і по вишкам тим лазив, і на дах залазив. А я займусь важкою справою, я проведу стрім, тільки є один стрім проведу, це дуже важка робота.
Ось я чуть. Да. І що ти будеш робити? Що? Ой, да, о.
Я проведу стрім, дуже важку роботу на себе, але є одна проблемка.
Тримайся там.
У мене не заходить прямий ефір з мого аккаунту, бо я писав, що країна гнів, країна гній. Можна, чи я з вашого аккаунту це зроблю?
Ну, я думаю, ми спілкуємося з СММниками, я дам вам їх контакти.
О, ви їдьте, шукайте ті дірки, а я важку справу стрім провести беру на себе.
О!
Все, давайте.
Стрім, важка.
По машинам.
Да, давай, давай.
Бо це тримати треба телефон півгодини, треба оце стрімити
Все. Давай. Да.
Давай.
півгодини. Все, давайте.
Давай, давай. Він же зайнятий, він же все, він же головою тут.
Працюйте, працюйте, робота.
Треба буде якийсь чувак допомогти смайлики відправити, пиши, щоб там вибрати смайлик якийсь.
Треба. Все, стрім, важка робота, це моя ноша, я її сьогодні беру на себе.
Давай, давай. Може там якийсь фільтр накласти. Ти дзвони, ми ти що?
Та, а ви відпочивайте, важка робота буде на мені сьогодні.
Да.
Стрім, важка робота.
На перегонки?
Да, давай.
Да.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Та...
Бачиш, це тобі не мішки таскати.
Все, стрімим.
Як ми будемо шукати цю дірку?
От зараз достанемо прилад. Ай, цю бандуру.
Якщо в цілому все покриття Kyivstar – це носочок, я можу його вдягнути на ногу, і ми зразу побачимо, де дірка.
Ну, якщо б вся Україна це була ваша нога, то так.
Ну, я б не хотів би. Ого.
Так.
Що це таке?
Це називається спектроаналізатор.
А, ви не могли собі взяти якийсь телефон по сучасніше?
Ну,
Це ж перша модель взагалі.
В цьому процесор мощніше.
Ну да. Якщо ви там, може, глядачі не бачите, а ви не бачите, тому що він повернутий до вас спиною, там просто все виглядає, немов він зараз буде грати морський бой. А, і там ще якісь пішли хвилі. Вон.
Так виглядає наш прилад. Тут ми бачимо, це наш сигнал. Це зараз я показую вам band 3 1800 МГц.
Це зараз хороше покриття тут?
Зараз тут рівень, ну, це з підсиленням, але більше ніж мінус 50, ну, дуже гарний.
Якщо дирка буде, що там має статися?
Сигнал буде або да, рівна полоса.
Впаде прям? Ага.
Загалом у нас, окрім такого великого приладу, є телефон.
А, ну це мені привичніше. А він для чого?
На ньому встановлено спеціальне ПО, по якому ми можемо побачити також силу сигналу, можемо побачити деякі параметри, встановлені в нашій мережі.
Вже там взагалі нічого не ясно.
Ну, чому?
Ти мені кажи, що це, нормально?
А, по приколу. Бачу, температура батареї, там, скільки є storage і так далі. Це просто статус телефону, це signaling, це кожну Да.
Ага. Можна я просто, щоб порозуміли, що я не. Ну, це не в мені проблема.
Да. Кожну секунду телефон відправляє десятки повідомлень. Ти можеш, наприклад, нажати на любе повідомлення і побачити, от отак от воно виглядає.
А. Ага, ясно, ясно.
Тут знаходиться
Да, тут прям хорошо все, да. Тут все добре. Тут все ясно мені, все супер. Ну, в цілому гарно, видно, що гарно все працює, да.
з таких повідомленнях можна побачити, які, ну так, якщо ти розумієш signaling, ти розумієш, як працює мережа.
Смерть. Я не розумію нічого з того, що ти сказав.
А ти спробуй, ну це ж дуже цікаво.
Ні, це цікаво, але.
Отак от виглядає зараз те, що бачить телефон.
Ну, в цілому це плюс-мінус те, що бачу зараз я.
Кожен цей графік – це якась наша сота. Що таке сота? Потрібно поясняти?
Ну, мед.
Ну да, от мобільну мережу ще називають сотовою мережею. Чому? Тому що мобільна мережа складається з таких от соток. І в цих соток наша мережа повинна виглядати як у пчел велика сота, да.
Соти. Ага.
Тобто такі маленькі соти і великий, як це, вулик. То, що ти зараз бачиш, цілу кучу цифр, буквок, так, це наші соти різних діапазонів, які мають різні PCI, це просто як ідентифікатор, щоб розносити в LTE, ми розносимо не по частоті, як, допустим, в GSM, ми розносимо конкретно по цим PCI, тобто Physical Cell Indicator.
Угу. Угу. Пісяй. Угу. Ага. Угу. Я буду чесний і відвертий.
Да, нічого не сказав.
<laughs> Я нічого. Я от просто нічого не зрозумів. Уяви собі нічого. Це те, що я зрозумів.
Добрий день.
Добрий день.
Ну що, давай зіграємо з тобою в гру, ніби я не знаю, як тебе звати.
Давайте.
Мене звати Оля, я head SMM Kyivstar. А хто ти? Розкажи про себе.
Мене звати Раміль, я брат Аміля.
Ого, нічого собі. Хотілося б спитати, як ти тут себе знайшов в нашому прямому ефірі? Чи ти ще в палаці спорту? Де? Не бачу.
Ситуація ну, елементарна. Я у себе в інстаграмі дуже багато писав, що країна гній, країна гній. Мені заблокували прямі ефіри. Спочатку сказали 30 днів, а потім сказали 60 днів. А в результаті півроку я вже не можу через свою сторінку запускати прямі ефіри. І я шукав дуже наївних людей, хто мені дасть аккаунт з великою кількістю підписників, щоб я запустив прямий ефір. І знайшов ось гарний аккаунт.
Як зв'язок у тебе?
Зв'язок класний, все подобається, все лове. Як то кажуть, зв'язківці паличок достатньо. Все. Да, дивлюсь, люди вже заходять. Ого, скільки людей вже зайшло. Всім привіт, всім, хто заходить, привіт. Всі, хто в робочий час клацає телефон.
Аміль, тебе питають, яка у тебе перша трубка була.
Спочатку був якийсь смартфон, Nokia, якісь там цифр багато. І там оцей саме смартфон був, коли ти не знав, що таке смартфон, ти просто його купив на базарі беушний. Оці, знаєте, просто йде, тут продають калоші, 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 тут халати оці з принтами квітів, що мамки купляють постійно. І просто рядом стоїть мужик, у нього з тумбочки отак відкриває, і там він продає мобілки. Які хтось прийшов, скоріше все, там заклав. І оце там мені купили за 650 гривень. На двоїх з Рамілем мені купили. Ой, з Амілем, я ж Раміль. На двоїх купили оцей телефон. І виходить, що це ми не знали. Ну, смартфон, а пофіг там, що ми навіть не розбиралися, які там функції, що воно. Просто там був дуже здоровий екран, і все. І він був дуже незручний в користуванні.
Зараз 4G від Kyivstar доступний 96% населення України. Це дуже багато. За цим стоїть величезна робота команди. Ми сфокусувалися на покритті доріг міжнародних та національних. Вже зараз ви можете проїхати від Києва до Львова, не перериваючи відеодзвінок. Але наше завдання – донести сервіс від Kyivstar у кожен куточок України. І ми знаємо, як це зробити.
Це всі твої круті девайси, якими ти можеш похвастатись, чи є ще щось?
Є дуже красива велика антенна, так, щоб повикабенюватися здебільшого.
О, давай, відкривай свій кейс.
Так.
В такому кейсі має бути червона кнопка, я бачу у фільмах.
Ця антенна виглядає ось так.
Це або модель міні-шахеда, або лопата. Або ти знаків накрав на дорозі.
Ой, я б дуже хотів собі в общагу знака такого.
Да? У мене колись був.
У мене ні, от і тому ти Байдак, а я інженер.
Я <laughs> думаю, що саме.
Я думаю, саме за цього.
Це для чого? Це те, щоб шукати сигнал?
Да, це антенна, але вже вузько направлена. Тобто, якщо оця антенна, це от цей діполь, він сприймає весь сигнал з околиць. А ця антенна, вона буде більш вузько направлена, вона буде сприймати сигнал, який там йде спереду. Можеш побачити, от я змінюю азимут цієї антени і змінюється сигнал.
Ага.
Тобто, в залежності, де він більше, де він менше.
Хорош. А можна прям спробувати?
Да, вже ж.
Що мені треба робити?
Ну, можеш просто крутити і бачити, як змінюється графік.
О, там прям хорошо. Якась, видно, базова стоїть. Блін, хоч би нас не побачили працівники поліції, бо це виглядає достатньо підозріло.
Думаєш, підірвуть?
<laughs> Сподіваюсь, ні. Ану, міряй.
Ух.
Можеш прочитати, про що я зараз думаю? Щас я подумаю, почекай.
Блін, жалко, що я їду не за Амілем.
Не бачиш?
Ну, не знаю.
Не бачиш, я думав, чи можна зефірну людину з'їсти. Але я почув, що ти сказав, краще б я їхав за Амілем, так що мені, в принципі, вже цього достатньо.
Це твої думки були, не мої.
<laughs>
Слухай, а у вас же правда був один телефон на двох якийсь час?
Не якийсь час, дуже довгий час. До випускного.
Це скільки років?
До 18. Ну, ми ж разом почти весь час були. А потім ми поступили в різні навчальні заклади, і батьки такі, ну, з Амілем теж можна буде поговорити, треба йому мобілку теж. Раміль, наверное, для цього в технікум пішов, не в універ, щоб аби, блін, я куди хоч кудись піду, аби не за Амілем, щоб мені телефон віддільний купили.
Тут питають, що це ти їдеш в машині, в тебе не пропадає інтернет?
А отак, отакий, бачите, зв'язочок. Зв'язочок нормальний, зв'язочок у нас дуже солідний, всі палички світяться, все чудово. Бачите, як ми безперервно з вами балакаємо.
Питають, чи пам'ятаєш ти свій перший номер, але якщо він у тебе досі є, то не озвучуй його.
Так, я його пам'ятаю, бо в мене він досі.
Да?
Так, в мене досі той самий номер.
Це скільки твоєму номеру вже років? Почекай.
Та я думаю, десь 12-13.
Слухай, віп-опонент, реально. Тут ще питають, яка тема ефіру? Вам треба вгадати взагалі, Аміль це чи Раміль, і що він тут робить?
Як в старій добрій пісні, мені ясно, що мені абсолютно нічого не ясно. Але я зрозумів, давай, коротше, шукати цю дірку.
Ось, тримай телефон, бачиш, от саме верхній рядок, там написано PC.
Ага. А можна мені? Тут мені непонятно, можна мені оту штуку? Там я бачу, жовта хвиля опустилась вниз. Є. Давай чесно. Просто я з цим круто себе взагалі не відчуваю.
Ну ладно.
Ну, з тим я круто себе відчуваю, тому що там антена, там здорова херня в чехлі.
Давай тоді я зараз. Так, тримай.
Ну, а це будто би я сижу просто. Це щас там, мабуть, Аміль сидить от з цим телефоном, стрім свій веде. Тримай.
Так, накрути антенну на оцю штуку.
О. Все, бачиш, це вже виглядає як робота. Що, ні?
Ну так.
А якщо що, ти можеш мені тут якийсь серіал включити? Щоб виглядало, що...
Ні, але наскільки я пам'ятаю, що там є радіо, то можеш якийсь шансон послухати.
Немає? Ні. Ні, шансон не хочеться. А якщо Гаріка Кричевська?
Ну тоді так. Я таких не знаю.
В смислі не знаєш?
Ну так от вийшло.
Да. Тут, коротше, така напруга в цій машині <laughs> зараз.
Сьогодні ми тестуємо технологію Direct to Cell, перші в Європі і одні з перших у світі. Ця технологія дозволить зі звичайного смартфона через супутник отримувати сервіс від Kyivstar. Ми значно підвищимо стійкість мережі. Це дозволить нашим абонентам отримувати сервіс будь-де, будь-коли, за будь-яких умов.
Так, пане Володимир, при всій повазі, але ми вже за містом практично. Але, от, пожалуйста, воно незмінне. Немає цих дюрочок. Ви мене розводите?
Ну сам розумієш, наша мережа, вона ж усе покриває. Все в місті буде покрито, тільки якщо ти на 10 метрів під землю залізеш, може там зв'язку не буде. Зараз вийдемо за місто, там може десь з трудом, зі скрипом ми знайдемо місце, де буде поганий зв'язок.
А, так ми їдемо за місто.
Ну да, так я тебе зараз до лісу вивезу.
Ну, тут ти взяв шашличок?
Зачем? Я ж тебе з собою взяв.
Ми так і не подружились. До кінця цього дня.
У тебе ще є шанс.
Це в тебе є шанс.
Що за... Ага, почекайте. Воно зависло. Зависло. Зупинено через погане підключення до інтернету. Та як, тільки ж нормально ж було. А може це і є ця дирка? Це ця дирка, може, за яку нам казали? Що там інтересно у вас? А ну, тормозіть отут, тормозіть отут.
О, все, тут точно, точно тут. Точно тут стоп.
Да, але немає.
Тут прям провалля.
Так.
Марінська впадина, чорна дира. Ми прийшли, ми знайшли тебе. Дирка в зубі, карієс. Пускай нас машина. Нам пора зашивати дюрочку. Володимир, вашу ручку.
Ой, дякую, дякую, Василій.
Ми інженерів бережемо. Ну, я візуально нічого не бачу.
Василь, ви що там наклацали? У мене весь стрім ліг за вас.
Рибак, рибак іде. Рибачок, що таке?
Дзвоніть Дмитру. Що, де та дирка? Ми, походу, в цю дирку попали. У мене весь стрім ліг.
А що в тебе?
Люди ждуть. Там знаєш, скільки людей дивилось? Давай дзвоніть.
Стрім по рибалки TikTok? Чи що там в тебе лягло?
Телефонуємо.
Це серйозні проблеми, це не смішки тобі.
Ви тут на сонечку не побачите, але там прям рівна лінія.
Це вже не дирка, це дира, ти понімаєш? Це дира ціла.
Це дерюга жутка.
Алло, Діма, ми знайшли діру.
Діма.
Ви знайшли зараз.
Да.
Ну що, важко це було?
Тіма, тут провалля, тут Маріїнська впадина, тут нічого не видно, тут темно і нема зв'язку. Тільки до тебе дозвонились.
Я зараз подивлюсь, де ви знаходитесь. Чудово, ви впоралися. Це місце у нас на прикметі, і зараз ми працюємо над тим, щоб виділити там ділянку десь.
Дмитро, Дмитро, це ясно, да, що ви там збудуєте, що все буде гарно, але дивіться, дирку ми знайшли. Я ж правильно розумію, приз – це джинсова рубашка ваша, так?
Мене там
Якщо ви хочете, ми можемо це організувати.
скажи стріму, лежить стрім.
Дивіться, тут просто нервничає дачник, от прийшов якийсь, каже, що там стрім Київстара лежить, прям просить швидше це зробити.
Стрім лежить.
Ну, я думаю, що з дачником Вова допоможе розібратися.
Ага, вирубай його, Вов. <laughs> Вовчик, вирубай його. Все, дякую, ми тоді погнали далі.
Погнали.
Да, дякую.
І що?
Ну, ми свою проблему вирішили, ти свою там якось сам уже. Шукай Wi-Fi.
Білка зараз роздасть мені трошки вайфаю. Головне, щоб пароль сказали.
У вас ще є дірка, тоді ми йдемо до вас.
Та, звісно, їм пофіг на мій стрім. А ви бачили, скільки там людей в онлайні? Давайте бистріше, давайте їдьте бистріше. Щоб здесь зв'язок уже появився, я вернувся на стрім.
О!
Да, з'являється зв'язок.
Пошло? Пішло, пішло, пішло. Так.
Все, всім ще раз привіт, ми повернулися. Там просто ми попали в дірку, там, де був дуже слабкий зв'язок, але все порішали, все зробили. Ну, професіонали працюють, все вже зробили, ми знову тут, давайте продовжуйте, задавайте свої питання, і я готовий на них відповідати.
Питають, чи кидав ти безхатька?
Та, я пам'ятаю навіть часи, коли їх було всього 7 штук на добу, цих передзвоніть мені, будь ласка. Я бувало просто так по приколу даже кидав. Ну, чисто показати, що от у мене є телефон, я можу таке відправити.
Яму ми знайшли. Можемо тепер спокійно їхати на офіс.
Ну, давай ще заїдемо по путі на Лавіну. Там буде.
Чого? А скупимось щось? Ти хочеш шорти купити?
Там. Ні, там буде багато абонентів. Я зможу тобі показати гарну картинку на цьому приладі, як абоненти заповнюють нашу мережу.
Слухай, треба нашому дачнику. В тебе є номер дачника нашого набрати, щоб він туди підтягувався своєю сапкою? От, може, якраз купить собі там щось, якийсь тент на грядочку.
А нужен він нам?
Ну, він, типу, по сценарію прописаний у нас в Київстарі. Я би теж без нього би знімав. Мені здається, ми б з тобою вдвох, ти замість нього би легко би зайшов. Я б тебе навіть, чесно кажучи, і поміняв би в Курган і Агрегат, щоб був Раміль, Вовчик і Жека.
Друзі, тоді ми ж завершуємо, насправді.
І зацініть, прошу зауважити, скільки зараз йде прямий ефір.
20 хвилин.
Нуль матюків, нуль. Нуль матюків 20 хвилин. Як це вам взагалі можливо? У мене зараз ломка вже буде починатися. Я вже не можу це. Все, всім пока. Дякую, що були тут.
Всі ждуть уже тут начальство приїхало. Що ви?
А ти що?
Показуйте, розказуйте, хвастайтесь. Трошки запізнився, бо в мене там все неслось, інтернет летить, людям цікаво, питання задають. Я ж думаю, ну куди буду спішити? Ото сидів, спілкувався.
Ні, абсолютно. Ми тут стояли дуже комфортно під дощом. Вовчик.
Я якраз показую Васі ємність мережі, можеш також подивитися, от вона зараз повністю завантажена.
Це, коротше, всі люди, які сидять тут зараз в.
Це дуже багато людей.
Тобто синім це оце все люди, да?
Це все мережа. Да? Це все той, хто дзвонить і
Ого.
Ну, це конкретно одна наша сота.
скаже: алло, як тобі ці джинсики? Алло, алло.
Одна.
Ага.
4G, так?
Да, 4G.
Ладно, Вовчик, скажи мені, будь ласка, куди ділись ММСки, якщо ми вже про це поговорили?
Голосовий зв'язок.
Оце важливе питання.
Десь під землею. Ну, їх вже не викопаєш.
Що, куди занести, щоб ММС-ки відновили?
Да, я дуже сумую за ММСками. Це, мабуть, не до тебе, Вовчик, але тут все ясно. Так, ну що, Вовчик, дякую за цей чудовий проведений час. Я поки їхав в машинці, побачив, що тут продається джинсова рубашка, така, як в Діми.
Та нема за що.
Там є есочка, є емочка, елічка. Взяти тобі?
Скоріше 2XL, ну.
2XL взяти?
Да.
Хорошо. Школярик, ти йдеш?
Взагалі, якщо із цікавого, без оцих дешевих приколів, то клас, тепер уже і в 4G розбираємось. Я не знаю, що далі, що тут можна далі вивчати. Ти замітив, з кожним днем ми вже всю цю структуру вже вивчили. Куди далі? Що, на нас вже перепишуть Kyivstar весь?
Ти мені говориш, а переді мною прям як забирають мою джинсову рубашку. Так що давай, <laughs> я пішов, ти тут давай умнічай.
Да, насправді весь цей випуск робився для того, щоб ми знайшли місце, де оту джинсову сорочку купити. І ми йдемо туди. Ти звітуй, фіналізуй, скажи, попрощайся з людьми, а ми підожди!
До зустрічі. Був рад працювати.
От, ми тепер знаємо, як все тут в Kyivstar побудовано, ми так прикольно. Просто через оці твої моралі тупо останню джинсову рубашку забрав.
Але ми знаємо, де ще одна є точно. То я думаю, треба нам щось придумати. Вночі дзвонимо Дмитру, кажемо, тут дира, тут уже чорна дира інтернета. Він каже, а що, дзвоню в офіс, дзвоню в головний офіс. А ти залазиш цей час в ньому в шафу, забереш ту джинсовку.
Але, чувак, він ж, ти ж не поняв, він же ж як супермен, який обов'язково має бути в своєму спецодягу. Його джинсовка – це його спецодяг по знищенню мережевих дир.
Тоді треба другий план.
Коротше, мало би все закінчитися серіал, ну, ось ці ролики ось прямо на цій серії, але так як нам треба ця джинсова рубашка, нам треба ще раз проникнути в Kyivstar, тому буде ще одна серія.
Щось з 4G пов'язане або з 5G. Виконати ще якісь завдання, може ще якісь нам завдання наріжуть. Вони побачать, що ми їх класно виконуємо, а ми, бачите, все виконуємо. Що нам кажуть, ми все виконуємо. Ну, бо шарим, я.
Так що, ну, коротше, да. Тому буде ще одна серія.
Залишайтесь там, <laughs> де ви є, нікуди не йдіть.